Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Боже наш, Ти життя і воскресіння всіх. У цей святий день, коли ми в покорі серця молимося за тих, кого Ти вже покликав до себе, пригорни милосердям Своїм душі всіх спочилих рабів Твоїх. Згадай, Господи, у Царстві Твоєму, світлому, вічному та блаженному, душі новопреставлених і всіх тих, хто вже давно відійшов до Тебе, рідних наших, близьких, друзів, воїнів і мирних людей. Згадай, Господи, душі спочилих ім'я і даруй їм прощення гріхів, осели їх у місцях світлих, у місцях зелених, у місцях спокійних, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, а життя нескінченне і вічне. Згадай, Господи, душі спочилих ім'я і даруй їм прощення гріхів. Осели їх у місцях світлих, у місцях зелених, у місцях спокійних, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, а життя нескінченне і вічне. Згадай, милостивий, душі спочилих ім'я і освіти їх своїм нетлінним світлом. Хай любов Твоя обійме їх і приведе у оселі праведних. Господи, ми благаємо Тебе, очисти душі всіх спочилих від усякої скверни, від усякого земного тягаря. Даруй їм спокій, даруй їм мир, даруй їм радість у Тобі. Згадай, милосердний, душі спочилих ім'я. Прости їм вільні і невільні провини, словом, ділом, думкою, свідомі чи несвідомі. Благослови їх вічним перебуванням у Твоїй славі.
Прийми у царство Твоє душі всіх тих, хто загинув. Особливо молимо Тебе за всіх спочилих воїнів, які, не шкодуючи себе, стали на захист істини, миру і життя людського. Ти сам, Господи, сказав: немає більшої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх. Тож прийми в обійми Твоєї слави душі тих, хто з любові до ближніх і рідної землі приніс найбільшу жертву. Згадай, милостивий, всіх відомих і невідомих воїнів, тих, чиї імена зберігаються в серцях людей, і тих, чиї імена знаєш лише ти. Хай усі вони будуть вписані у книгу життя, хай сяють у вічності, як зорі на небі. Очисти їх душі від усякого гріха, вільного чи невільного. Прийми їх подвиг, прийми їх страждання, прийми їх любов, даруй їм насолоду вічного життя у царстві Твоєму. Хай в оселях праведних знайдуть вони спокій, де не буде вже ні болю, ні плачу, ні війни, а буде лише світло, мир і Твоя безмежна любов. Благослови, Господи, і пам'ять про них у родинах, у серцях і поколіннях. Хай їхня жертовність буде для нас прикладом вірності, мужності і любові. Господи, згадай душі спочилих ім'я. Не залиш їх без надії на милосердя Твоє. Простягни руку допомоги у вічності, щоб разом з янголами вони славили Тебе в радості безкінечній. О милостивий Отче, прийми сьогоднішню нашу молитву, наші сльози, нашу пам'ять про тих, кого вже нема між нами. Прийми цей дар любові і віри в Тебе. Згадай, Господи, душі спочилих ім'я.
Зміцни їх у вірі, надії і любові, у вічному Царстві Твоєму. Хай милість Твоя, Господи, покриє всіх спочилих, родичів і друзів, сусідів, знайомих, братів і сестер наших у Христі. Бо Ти єдиний податель життя, наш Спаситель, Тобі славу возносимо разом з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворящим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь, амінь, амінь.